Стару хату, збудував собі нову хату. І он всюди, всюди в нього було різні там додаткові різні стайні, худобу тримав. І я вам сьогодні покажу. Я вам покажу цю хатину, я вам покажу його стару хатину. Подивимося на його господарку і просто відчуємо цю українську історію і як це все помирає, на жаль, з людьми. Давайте зайдемо сюди спочатку. Он тут мій дідусь теж. Дивіться, повно різних мештів. Тут якась кладовка була в них. Тут підвальне приміщення. Бачите, повноцінна хата, повноцінна хата. І тут все повністю закинуто. Занедбано. Тут була кухня колись. Бачите? Повністю кухня, вітри порозбивали вікна, чи може якісь мародери. Але ще багато речей не покрали. Це видно, хата не так і давно була закинута, можливо, років так десь 15-20 тому. Ну, історія, навіть ще от вентилятор є. Колись тут вирувало життя, колись тут люди снідали, їли, відпочивали. І тепер це все пропало.